Систематично консультуючи сімейні пари, хочу підняти головні аспекти, за рахунок чого сімейна пара може як триматися, так само і розлетітися. Чоловік має для себе зрозуміти, що в його житті він має бути наглий, впертий, цілеспрямований, слухати жінку, але робити по-своєму. Оскільки якщо він тільки починає прислухатися до жінки і робити так, як вона цього хоче, то він ламає біологічний шаблон. Тобто чоловік, найперше, він є лідер. Навіть якщо жінка йому говорить наоборот. І він має бути той, який йде вперед, який веде цей сімейний союз вперед. Незважаючи від ситуацій в житті, які його просто перевіряють на його стресостійкість, він має бути той, який сильний характером і чітко йти вперед. І розуміти, що жінка, найперше, це емоційне створіння. І те, що вона говорить у вигляді емоцій, і що є в реальному житті, часто це зовсім різні речі. Тому жінку важливо розуміти на рівні її емоцій. Для цього, щоб це навчитися розуміти, треба